дев'ятсот тридцять п'ять тисяч зароблено саме через продажі, через діагностики по системі оплати кожного дня.
Ну, ти дійсно та людина, яка розбирається в продажах холодному трафіку.
двісті сорок п'ять продажів міні-продуктів за два дні, правильно?
М, Да, да, круто, це дійсно працює. І є ще більший драйв, бо я розумію, що ці учасники, які зараз придбали міні-курс, вони там частина, хороша частина ще перейде на повний продукт.
Всім привіт! Ви на каналі Андрія Чепіка, і зараз у мене в гостях людина просто король. Король. І не просто король із-за того, що він король в три де-дизайні. Така, знаєте, не, можливо, не дуже ходова якась така діджитал-професія, але на ній заробляють гроші люди. І зараз в мене в гостях Василій Король, у нього прізвище Король. І ще він дійсно та людина, яка король в три де-дизайні. Не дивіться на нього, а тому що ми з ним зовсім різні. Зовсім різні, тому що я більш такий, знаєте, знаєте, емоційний, а Вася він такий, такий, знаєте, збалансований. І зараз піде про те, що ця збалансованість, ця а, його риса допомогла йому заробити дуже шикарні гроші. І результати пруть і пруть. А, Вась, вітаю, як це взагалі твої справи?
Да, привіт, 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 Андрій. Е, Справи супер. Працюємо, розвиваємося і радий тебе бачити.
Скажи мені, будь ласка, як так дійшло, як так дійшло, що а, у тебе зараз е, твій другий результат, да, самої майстер-групи оплати кожного дня, це те, що за два дні в тебе придбали, скільки міні-продуктів купили?
М, двісті сорок п'ять продажів міні-продукту.
двісті сорок п'ять продажів міні-продуктів за два дні, правильно?
М, Да, да, да.
Е, послухайте, знаєте, яка там загальна сума? Скільки у нас у вас виходить? шістдесят сім, я б я порахував, шістдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят гривень за два дні.
Да.
І яке твоє відчуття?
Е, Відчуття, що круто, це дійсно працює, і є ще більший драйв, бо я розумію, що ці учасники, які зараз придбали міні-курс, вони там частина, хороша частина ще перейде на повний продукт, і там будуть зовсім інші цифри. Я думаю, що буде теж хороша тема для, для відео.
Слухайте, але е, кожен з вас має розуміти, що е, хтось скаже, та, шістдесят сім тисяч. Але якщо ми повернемося на перший результат, який зробив Вася, і робив е, продажі через діагностики, і взагалі, е, знаєш, ми зараз, давайте я зразу озвучу, е, дев'ятсот тридцять п'ять тисяч зароблено саме через продажі, через діагностики по системі оплати кожного дня. Вась, оплати кожного дня вони працюють?
Вони, вони рулять.
Вони не просто працюють, вони дійсно рулять. Ми це зафіксували. Тобто ти зібрав людей, заробив дев'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень, окей. Плюс зараз твій реально мега такий результат за два дні продажів міні-продуктів. І далі цим людям також буде запропонована пропозиція основного продукта. Скажи мені, будь ласка, ти працював з продюсером.
Да, да, да.
Можемо це затронути, цю тематику?
М, можна, да, да.
Ти працював з продюсером в якийсь момент, чому ти вирішив самостійно взяти все під свій контроль?
Е, чому? Тому що, от, е, скажімо, настав такий проломний момент, е, що я розумію, що можна проект вводити в нові масштаби, там продавати не тільки через прогріви, а ще й масштабуватися через холодні запуски. І, скажімо, зі сторони свого партнера я не відчував, що дійсно це відбувається, і прийняв рішення, що краще буду, скажімо, капітаном свого корабля самостійно, ніж рухатися з людиною. Ну і теж там такі моменти, що люди розходяться. Чому? Тому що в них відрізняються цінності. Я думаю, що це теж була така як передумова.
Угу. Ну, ви нормально розійшлися?
О, ну, можна сказати, що так. Можна було б краще, але, скажу, нормально.
Ну, ругань була?
Ні, ні, все добре.
Ну, такий неприємний був момент. Але чи, чи нормально ти холодно так віднісся?
Ну, це більше момент, що крок назад для мене, тому що от все-таки продюсер – це важлива людина, яка бере в участь в запуску навчальних продуктів. От, і коли я почав, скажімо, самостійно себе продюсувати, певний пул задач він впав на мене. Відповідно, мені потрібно було більше часу на це виділяти, більше розбиратися, проходити там навчання, от в тебе, наприклад, навчання, щоб ці прогалини, які, наприклад, у мене в продажах саме запуску міні-продуктів і взагалі запуску навчання, вони відсутні. І таким чином от прийняв рішення розвиватися в напрямку, і, відповідно, зараз, скажімо, є результат. Да, була така певна просадка, але вона зараз вирівнялась, і про цей, про це рішення зараз в ніякому разі не жалію і навпаки від нього тільки виграв.
Скажи мені, будь ласка, ти такий, що ти, ти ж не продажник сам по собі. Чи продажник?
Ну, ну як, е, продавати вмію.
Але не дуже любиш.
Ну, тут теж так е, спорно, спорно.
Чи як? Скажи.
Ну, подобається, але це не робити постійно. Тобто, там, скажімо, продажі – це теж процес, е, з якому потрібно слідувати. Відповідно, це, скажімо, кожен діалог, він по факту повторюється, його структура, і від того, що він повторюється, мені стає, скажімо, не дуже цікаво. От, наприклад, там перші десять-двадцять дзвонів цікаво, потім воно стає дуже скучним, і мені хочеться йти в щось нове.
Коли ти отримав інструмент саме діагностики, що це для тебе стало? Це було якоюсь структурою, це було якось складно. Що це для тебе, коли ти побачив це?
Ну, взагалі, от сама структура, скажімо, тої діагностики, то, того формату, от вона мені тим сподобалася, що вона не складна, тобто вона не зав'язується на експертності саме в продажах, тобто є певна структура, в якій просто там один-два дні розібратися, зрозуміти, які основні моменти, і просто по ним, по ним йти. Ось, якщо йти по структурі, по її логіці, то відповідно і навіть там без особливих навиків продажу можна закривати клієнтів на хорошу конверсію.
Окей, е, коли ти прийшов, е, от люди, які будуть дивитися, да, е, напишіть, будь ласка, е, якщо ви дивитеся, да, напишіть в коментарях під цим відео, е, що для вас автоворонки, що для вас взагалі продажі. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво просто почитати, з чим ви стикаєтесь, е, чому ви вважаєте це складним, чи, можливо, щось незрозуміло. Напишіть, будь ласка, в чаті. Ти прийшов, для тебе певна складність була. Що було самим складним в майстер-групі? Тому що ти ж розумієш, да? Ти прийшов в майстер-групу, тобі сказали, роби це, це і це. Да? А що для тебе було складним?
Саме складне, що, скажімо, я зробив по, по інструкції, отримав результат, і було багато заявок, і, скажімо так, відразу потрібно було поринутися в роботу. Скажімо, кожного дня там проводити три-чотири зізвона з потенційними учнями. Я думаю, що, скажімо, це забирало ресурс часовий, бо заявок, скажімо, система продажів, яку ви даєте в рамках навчання, вона приносить багато лідів, з якими треба працювати. Я думаю, що просто це було саме складніше, це робота з великою кількістю лідів.
Коротше, але це гроші. Але це реальні гроші.
Ну, е, ну, звичайно, да, це там майбутні учні, майбутні спеціалісти, які пройдуть моє навчання і будуть, скажімо, отримувати хороші результати і, відповідно, там ставати кращими в своїй кар'єрі.
Скажи, будь ласка, а три де дизайн, да? Простими словами, що, можеш розказати, що це таке, з чим це їдять, кому це потрібно? Тому що, можливо, хтось дивиться, думає, блін, може і мені підійде три де дизайн. Що це таке, от, простими словами?
Е, Це е, крута ніша, скажімо, така відносно нова професія, яка відкриває можливість працювати не тільки в Україні, а й за кордоном. Це віддалена робота. Скажімо, її не навчають в університетах, це можна тільки навчитися в спеціалізованих школах або там по Ютубу, тому що вона не така дуже популярна, але при цьому вона приносить хороший дохід, тому що все-таки робота за кордоном, вона оплачується трішки краще. Ось, якщо сказати простими словами, що таке три D-візуалізація, тут е, можна пояснити таким чином, що от в процесі візуалізації беруть участь дизайнери або архітектори, ми як три D-візуалізатори і власники квартир або будинків, які купують нерухомість або планують робити ремонт чи дизайн. Ось, якщо дизайнер інтер'єру буде показувати свої креслення власнику квартири, який взагалі не розуміє,
Це буде нецікаво.
він не зрозуміє саму ідею. От якраз візуалізатор, він бере цю інформацію від дизайнера, він йому скидає технічне завдання, він на основі цього технічного завдання створює, скажімо, зображення, яке наближене до фото, і ж власник квартири дивиться на це зображення, він розуміє, які в нього будуть меблі, які будуть, там, який буде колір стін, відносно цього приймає рішення, відповідно, дизайнер виграє, тому що він швидше узгоджує свій проект з дизайнером, а власник житла, він чітко розуміє, що він отримає, коли цей будинок реалізує, побудує.
Скажи, які середні чеки, скільки можуть заробляти люди, працюючи в цій тематиці?
Ну, знову ж таки, це залежить від того, де людина планує працювати. Якщо в Україні там це оцінюється за метр квадратний, там, якщо такий зовсім початківець, це п'ять доларів, там далі рівень росте, це десять доларів за метр квадратний.
Ну, п'ять доларів це не цікаво, в середньому там проєкт, тобто,
Ну, наприклад, порахувати, да, в квартира в середньому сто метрів квадратних, якщо рахувати там в середньому по сім доларів, це за проект можна отримати сімсот доларів в Україні. Ось, якщо за кордоном, за кордоном там в середньому зображення коштує двісті доларів, двісті п'ятдесят, на проект там п'ять зображень, відповідно, це вже виходить там тисячу-півтори тисячі доларів за один проект, який там виходить.
а п'ять доларів, бо ти сказав спочатку п'ять, це самий мінімум, да, я так розумію?
Ну да, такі, як скажімо, ну взагалі мінімум в Україні там чотири долари, можна сказати. Це за такі дуже починаючі з низьким рівнем створюють проекти. Да, це ціна за метр квадратний квартири, яка йде у візуалізацію.
А скільки новачок, який, я розумію, що чим більше досвіду, тим краще людина, швидше вона це робить, а новачок, в принципі, скільки за місяць може зробити квадратів?
От, е, новачок, якщо при повній загрузці, я думаю, що сто двісті квадратів він може осилити. Це, знову ж таки, залежить від, е, від дизайнера, від е, його там складних рішень чи простих рішень.
Тобто заробити е, тисячу доларів для новачка, да, при цьому у нього будуть вихідні, правильно?
Е, ну, звичайно, да, да.
Ну, тобто нормальний, нормальний процес, тобто заробити е, можна, а вже далі вже і кращі проекти, вже портфоліо з'являється. Окей, прикольно. Прикольно, тому що це візуалізація безпосередньо, людина вже м, є забудовник, він хоче це побудувати, є людина, яка хоче зробити ремонт, але вона не знає як. І тут вже вступають саме три де-візуалізація. Це дуже круто.
Да.
Скажи мені, будь ласка, а, тобто ми зафіксували, що в навчанні для тебе було складно це питання, що пішли ліди, їх треба обробляти, працювати і треба приймати гроші. Я зрозумів.
Ну, є, є така, є така фраза пере, перелідос.
А,
От, е, скажімо, я її чув тільки в теорії, от це зрозумів, що на практиці що таке перелідос, і да, це було, скажімо, непросто.
окей, е, скажи мені, будь ласка, ми зафіксували, що діагностика – це дійсно унікальна, класна така методологія, яку можна масштабувати, да, як перекласти експертність експерта на діагностичну карту і далі вже масштабуватися. Окей, а, а ти можеш чесно сказати, чи було у тебе щось таке в навчанні, в майстер-групі, що тобі не сподобалося? Може, наш підхід? Признайся чесно. Тобі нічого за це.
От, е, взагалі, от, е, скажімо, ну, що погано, мені важко сказати, да? Е, Я більше звертаю на хороші речі. От, е, найбільше сподобалась твоя залученість, да? Особливо на початку навчання, коли ти, скажімо, аналізуєш кожного учня, проводиш з ним е, перший зізвон і от даєш конкретні уроки, конкретні уроки, які потрібно дивитися, щоб там не лізти, шукати інформацію. От є урок такий-то, ти його дивишся, робиш це і отримуєш результат. От, е, скажімо, це на мене найбільше вразило. І плюс до того ти проводиш, е, да, розбори, розбори діагностик, даєш рекомендації, і від цього твій результат ще покращується.
Ти про діагностичний лагерь?
М, да, да, да.
А, а ти пам'ятаєш ту, той діагностичний лагерь, де я рвав футболку? Ти якраз тоді одвернувся.
М, Ну да, ти включав повтор.
Так, потім повтор. Да, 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 да. Цікаво було. Я тоді, умовно кажучи, побачив твою першу посмішку. <laughs> Класно. Вась, я дуже вдячний тобі, вдячний, що ти дійшов е, до результату. Це, знаєш, це не останній результат. І приходять моменти, які я завжди кажу, що настає час, коли гроші не є проблемою, настають інші проблеми. Так? Тобто, як, як масштабуватися, як збільшити, тому що, а що ж далі робити? Є багато лідів, цільових лідів, да, які, з якими треба працювати. Я вдячний тобі, що ти повірив мені, при тому, що ти, ти ж раніше мене не знав. Так.
Ну, так, десь пересікалися на інших навчаннях.
Ну, таке, знаєш, а, а повірив мені, а повірив. Е, я дуже вдячний. Вдячний тобі за це, за те, що ти дійшов до результату, за те, що ти брав і робив, не оптимізував, а просто робив. Всі, хто дивився це відео, обов'язково напишіть коментар, що для вас взагалі продажі, що для вас взагалі таке автоворонки. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і поставте колокольчик, щоб не пропускати відео на нашому каналі. Далі буде ще цікавіше. Чи будуть якісь бажання для людей, які будуть дивитися це відео від тебе?
Е, Я думаю, що от, е, скажімо, прогрес е, всього розвитку, там фінансового, е, особистого, це в першу чергу йде від твого особистого розвитку, це саме навчання і то, щоб зробити там будь-який прорив в житті, е, шукати людей, е, які розуміють, як це зробити, е, намагатися в них, е, скажімо, навчатися. Як це зробив Андрій, відповідно, результат він буде, скажімо, на, на руках.
Скажи, а що робити тим людям, які е, десь е, обпеклися, до когось пішли і е, обпеклися? Як зрозуміти, що це навчання, воно дійсно... Як це зрозуміти? Як ти зрозумів, що треба прийти до мене? Як ти зрозумів, що мені треба дати, що тобі треба а, оплатити і прийти в майстер-групу?
Е, Е, Ну, ти дійсно та людина, яка розбирається в продажах холодному трафіку, да, в тебе є особистий досвід, в тебе є надивленість е, по ринку, якщо в кого працює, от, і, скажімо, е, тупо не йти навчатися до тебе.
Зрозумів. Дякую тобі. Всіх обійняв. З вами був я, Андрій Чепік і Василій Король. Не просто король, а король в три де дизайні, в три де візуалізації. Я вам всім вдячний. Всім пока.